Керівництво уряду Бельгії, у якої знаходяться гроші, які хотіли виділити Україні, прийшло в парламент, парламенту сказало, що ми грошей не дамо. Всі встали і оплесками проводжали ці слова, тому що це геніальне рішення. І взагалі Бельгія найбільший прихильник Росії, і взагалі все пропало. І ці гроші нам конче потрібні, без цих грошей ми не можемо нічого, ми не можемо купити зброю, ми не можемо закрити дірки в бюджетах і так далі. Оце приблизно так подається новина про те, що відбулося в парламенті Бельгії, і такий акцент саме подають російські чи проросійські засоби масової інформації, а наші передруковують, і все, повна дупа, зрада, Європа нас кинула і так далі. Європа може нас кинути, і хто завгодно може нас кинути з таким корупційним урядом, як у нас, і корупційною владою, але в даному випадку цього не відбулося. І спробую вам пояснити, чому. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець Аналітика. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами каналу. Так от, насправді, ситуація зовсім не така, як здається. Ситуація інша. Чому? Давайте почнемо говорити про ці гроші спочатку. Це справді феноменальні важливі гроші. Це не просто допомога бюджету, це не просто копійки чи великі гроші, які нам допоможуть викрутитися в цій історії. Ні, це не тільки про це. Тому що нам знайти якісь гроші на допомогу можуть в якихось інших місцях, там якось з інших бюджетів і так далі. Це гроші, які дуже потрібні Трампу. Якщо Трамп побачить, що Україна отримує ці гроші, то цей добрий дядько, розуміючи, що він на цю суму може нам продати все, що у нього є в Америці, завалялося, це двісті десять мільярдів доларів, е, євро, а це десь двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, за такі гроші можна будь-що продати. Якщо він е, ці гроші е, собі забере від нас, бо ми йому заплатимо за зброю, за то, за то, та сьо, то його ситуація ставлення до України різко зміниться. Це дуже важливо розуміти, тому що багато хто не розуміє, чому Трамп любить гроші. Ну, Трамп любить гроші, тому що е, ну, багато хто в світі любить гроші. Чому він не може зрозуміти Путіна, який не любить гроші? Да не любить Путін гроші, ну повірте мені, не любить Путін гроші. Навіщо йому гроші, коли у нього є ціла Росія, яка йому дає гроші? Але Трампу потрібні гроші для того, щоб жити після того, як він перестане бути президентом. Навіть, ну там багато, не багато років, але ж він проживе ще якийсь час, і йому гроші ці потрібні. А для чого вони потрібні Путіну? Він не буде жити після того, як він перестане бути президентом. Йому не потрібні гроші, він помре разом з посадою. І тому Він роздав своїм дочкам скільки міг грошей, а все інше його не цікавить. Його цікавить історія і велич. І тому розмова про гроші з ним безглузда. Це таке, що Трамп сам себе обдурює. А от Трампу гроші потрібні і йому особисто, і для Сполучених Штатів Америки. І тому ці двісті п'ятдесят мільярдів доларів йому конче потрібні. І тому те, що відбувається сьогодні в Європі, це міняє хід перемовного процесу. Я не буду казати, що хід війни, але перемовного процесу точно. Так от, ці гроші переважно, переважно знаходяться на рахунках структури, яка зареєстрована в Бельгії. І через це Бельгія несе персональну відповідальність за ці гроші, які там зберігаються. Тобто Бельгія не може віддати нам ці гроші, тому що там сто п'ятдесят мільярдів у неї, здається, з цієї суми. Тому що якщо раптом колись буде проти неї позов, і вона його коли-небудь програє, то це непідйомні гроші, які вони не можуть повернути. Відсотки, як зараз нам надають, там три мільярди, умовно кажучи. Ну, Бельгія це для неї це, якщо би раптом щось, не такі вже й непідйомні гроші. А сто п'ятдесят мільярдів – це зовсім інша історія. І тому в цій ситуації необхідно, щоб відповідальність за ці гроші взяли на себе всі європейські країни. Що зробив Європейський Союз? Він запропонував проект, який дає можливість саме так і зробити. Тобто взяти відповідальність за ці гроші всьому Європейському Союзу, а не одній Бельгії. І, до речі, вчора е, прозвучала заява, що е, Британія хоче передати нам десять з чимось мільярдів доларів, е, які у неї теж є російські заарештовані. І це був би непоганий ем, крок. Ну, розумієте собі, Бельгія вагається, Європа шукає способи, а тут хоп, і Британія вже ці десять мільярдів готова передати. І таким чином сума, по-перше, збільшується на десять мільярдів, а по-друге, це приклад для того, як діяти. Тому дякуємо Британії за те, що вона таке зробила. А от Бельгія, вона готова віддати гроші Україні. Але що відбувається далі? Приходить керівництво до депутатів і говорить їм: ми не дамо Україні грошей, ми не дамо можливості їх конфіскувати. Оплески. Якщо, і далі, називаються пункти, які близькі до тих пунктів, які європейці намагаються відлагодити. Тобто, насправді йдеться не про заборону передачі е, нам грошей, а про таку форму, коли е, обнародовані умови передачі. Я ж вам не раз говорив, що все, що до але, не має значення. Це ж не я, це ж Черчилль. І воно так і є, коли говорять, ми грошей не дамо, тому що це наші суверенні і так далі, і, і отам от мільйон слов, а потім кома і написано, але якщо Європейський Союз забезпечить то-то, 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 і називаються пункти, які Європейський Союз вже готовий забезпечити, то ми ці гроші віддамо. Що буде наступним кроком? Наступним кроком буде е, повідомлення про те, що Європейський Союз працює над тим, щоб забезпечити вимоги Бельгії, і потім, зрештою, Європейський Союз забезпечить ці вимоги. От і все, що відбувається. А після цього е, почнеться інша частина марлезонського балету, як то кажуть. Треба буде домовитися з Україною, як вона буде витрачати ці гроші. І оце найважливіший момент, тому що довіряти сьогоднішній нашій владі вони не можуть, тому ці гроші, швидше за все, будуть не йти до, не до українських бюджетів, а на потреби того, що потрібно Україні. Україна каже, купіть мені табуреточку. Їй купують табуреточку. Вона каже, купіть мені ложечку. Вона їй купують ложечку. Купіть мені мисочку. Їй купують мисочку. Отак приблизно це буде. І швидше за все, значна кількість цих грошей піде в Сполучені Штати Америки для того, щоб американський бюджет поповнився українськими тепер вже грошима, надав нам достатню кількість зброї. Трамп доповів своїм виборцям, що він не допомагає Україні, як він і обіцяв згідно своєї передвиборчої кампанії, але він е, заробляє на цьому, він заробляє на цьому і отримує прибутки. Можливо, в якийсь момент він скаже, що він не отримує багато прибутків, а можливо, в якийсь момент він скаже, що він готовий без прибутка нам щось продавати, а можливо, він отримує прибуток, а з цього прибутку нам щось купить. Я цього не знаю. Але принаймні це вихід з тієї кризи, про яку говорили вчора ці в New York Times. Вони говорили, що є три способи, і всі три, як вийти з ситуації з угодою. І всі три способи заважають Трампу, значить, бути в гарним, з гарним обличчям. Ну, умовно кажучи, тиснути на Україну – негарне обличчя, відмовитись взагалі від участі в цих перемовинах і сказати, що я розвертаюся, робіть, що хочете – негарне обличчя. Почати допомагати Україні – негарне обличчя, бо він же обіцяв, що він не буде допомагати і не буде гроші економити, і що буде гроші економити, і він не Байден і так далі. А оцей варіант саме дає можливість зробити те, що е, і годиться. Він не допомагає Україні, він купує, бере гроші і російські за ці гроші віддає нам обладнання. Це ідеальний варіант.
Ну і друге, про гроші, якщо ми вже заговорили, то дуже дивовижна річ виявилася. Виявилося, що є, ця Індія, ну, просто божевільна країна з точки зору того, що в двадцять другому році почався бум торгівельний з Росією. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік – це неймовірно, це просто стрибок такий, що ого-го. Тобто Індія і, і Моді фактично є подільниками і співорганізаторами війни, ну, співфінансистами війни в Україні. Не тільки Китай, який різко підвищив торгівлю, а й Індія. І я цього, чесно кажучи, не знав раніше, але зараз всі російські видання гордо почали друкувати таблички про те, як це, значить, там буде і так далі. І ще дуже важлива річ сьогодні сталася. Індія бере в оренду російський човен підводний атомний для якихось своїх цілей, може для того, щоб його розібрати і зібрати, і, і потім такий самий собі зробити, не знаю. Але головне, що вони знов дають Росії ще два мільярди грошей. Тобто Індія фактично є ключовим гравцем, фінансистом е, війни проти України разом з Китаєм. Це оцей тріумвірат їхній е, зараз, ну це не тільки ка ен де ер і Іран, а це от іще таких два великих інвестора сьогодні фактично є головними ворогами України. І тепер просто можна зрозуміти, чому Трамп, який, ну, нібито мав би навпаки ніжно і ласково говорити з демократичною країною Індія, але він не говорить, він дуже жорстко ставить їй вимоги е, свої, тому що Трамп швидше за все дещо більше знав, ніж ми з вами, ну і я в тому числі, тому я вам цього не міг розказати, а тепер я вам це розказую. І е, насправді Індія вважається демократичною країною. Але вже, якщо вже пішла така пляска, то я поясню вам. В, е, в Індії існують касти. Каста – це клани, це банди такі, ну не банди, неправильно буде сказати, такі общини, які побудовані в переважній більшості, в переважній більшості по старій формі, по е, хабарі начальнику, керівнику, це мільйони людей, які підпорядковані, ну, умовно, уявіть собі, що політичні такі партії, групування, громади, але які не просто підтримують свого лідера, а вони йому по житті вірні, тому що вони належать до цієї касти, камінщиків чи там, значить, брахманів чи когось іще. Тобто таких каст було мало, а зараз їх сотні. І от ці сотні каст контролюють практично все населення Індії. І для того, щоб і це населення А політичне воно голосує так, як скаже йому їхнє керівництво касти. І от сьогодні фактично, як на Донбасі у нас колись, пам'ятаєте, у нас була ніби демократія з одного боку, а з іншого боку, як командир заводу, де ти працюєш чи шахти, сказав, так всі голосують. Я був вражений, коли виявилося, що коли я приїхав в, в, на АТО в, на Донбас, і там були тоді якраз вибори, і виявляється, там нікого з донбасівців не купували. Вони коли побачили, що це вже за Порошенка було, що там е, почали ставити деякі структури, дитячі майданчики, щось таке, там роздавати щось. Вони казали, а що це відбувається? Що це таке? Це ж вибори. А що, а чого раптом нам в дворі майданчик? Так у нас же постійно їх ставлять, тому що там політична партія одна хоче виграти у іншої політичної партії. А це все були проросійські політичні партії, але ну, з різними акцентами. Раніше перемогла тільки партія регіонів, а тоді, пам'ятаєте, була боротьба кількох схожих політичних сил. І вони були розгублені, тому що до того вони голосували, як скаже директор завода чи директор шахти, а тепер у них з'явився вибір. Так от в Індії та сама історія. Не треба домовлятися з людьми, не треба програму, яку підтримують люди. Треба домовитися з главарями цих сект чи главарями цих каст. І якщо ти набрав пакет цих каст, які дадуть тобі більшість голосів, ти виграв вибори. Оце така демократія. Тобто це демократія, але гравцями в цій демократії є тільки керівники каст. Тобто ти е, працюєш демократично з керівниками каст, ти з ними домовляєшся. А ви що хочете? Оце, от вам буде це, а це буде це, а це буде це. А ці касти вже автоматично дають мільйони голосів. Тому Індія чисто демократична країна по процедурі, як і Росія. Тобто вона чисто демократична, в ній є вибори, в ній є висування, кандидати і так далі, і так далі. Але якщо е, в Росії це відбувається е, там шляхом фальсифікацій, е, телевізора, залякувань, е, тиску, то в, в Індії ні в якому випадку цього не відбувається. В Індії все чесно і прозоро, всі як на свято йдуть на вибори, але голосують за того, ну, до чиєї касти ти належиш. І таким чином, ну, можуть бути, ну, це ж демократичний світ, може бути таке, що хтось втіхаря проголосував не так, і зараз замість мільйона голосів каста дала дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Може таке бути. І тоді може бути сенсація на виборах. Але, як правило, Моді зустрічається з кількома кастами, найбільшими, найзручнішими для нього, домовляється про все і працює, як йому годиться, в авторитарному світі. Це все одно, що, умовно кажучи, Янукович би, чи там Кучма, чи хтось інший зустрівся з п'ятьма олігархами, які тримають кілька областей, з ними домовився і сказав: так, що вам треба, те-то, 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 ви мені забезпечуєте таку кількість голосів, і починається пожизненне керівництво е- парламентської республіки. Президентська тут не проходить, тому що президент два рази, потім треба іншого. А коли ти прем'єр і ти керуєш всією країною, так не ну, що тобі Конституція? Ти прем'єр, у тебе більшість, і ти, а більшість у тебе завжди, тому що клани тебе підтримують. Оце олігархічна схема керівництва. У нас вона називається олігархічна, у них там в Росії це не олігархічна, а це там диктатура. В Китаї взагалі виборів нема, так що все нормально. А в Індії вибори є. І оце саме олігархічна схема, тільки там не олігархи, а значить, <laughs> ці їхні секти, групи, штаби і так далі, і так далі, вони забезпечують перемогу того чи іншого кандидата. Тому я це до чого кажу, що Моді, з одного боку, демократично обраний лідер, і він нібито має схильність би бути з демократами, а насправді він такий же диктатор, як і всі інші, просто інший спосіб керування диктатурою. Ну, тобто, ти повинен, ну так само ти співпрацюєш тільки з оточенням, з невеликою групою людей, а ця група людей доводить щиру любов уже до своїх підлеглих. І тому, коли Моді сказав, що до нас прийде великий Путін, всі оці люди, які знаходяться в цій вертикалі, вони почали там, я дивився ці фотки, мабуть, і ви бачили на картинках, значить, Путін, йому Путіну там чуть ли не їсти намагаються на фотографіях дати. Ну, я, ми розуміємо, що багата Індія, погодувати когось — це велика, ну, досягнення, але менше з тим. Тому на сьогоднішній день ми бачимо таку історію, що нові і нові союзники знаходяться у Росії, хоч вони і не декларують <coughs> свою прихильність до Росії, а просто заробляють на цьому гроші разом з Росією, і це ганебно і сумно. А от що стосується наших грошей і, і Бельгії, <coughs> то картинка все-таки змінюється на краще. Ймовірність <coughs> цих надходжень є. От тільки одна проблема: чи виявиться Україна до цього готова, чи зможемо ми зробити, переформатувати уряд, знову зробити новий парламент, чи знов придумають якусь історію, як про ті три тисячі доларів плюс в місяць, які придумали для того, щоб нинішній парламент проголосував за нинішній кабінет, ну, за нинішній бюджет. Бо якщо так буде тривати далі, то, по-перше, грошей на всіх не вистачить е, купувати безкінечно цих депутатів, а по-друге, перезавантаження влади не відбудеться. А без перезавантаження влади Нам нічого не дадуть. До речі, просто великий контроль над всім, що відбувається, і пасивний відхід від влади нинішніх – це теж перезавантаження влади, просто не таке красиве, як хочеться. Ну і крім того, є сенс поговорити про те, що все більше говорять про можливість проведення референдумів в Україні, що нібито скоро настане такий момент, коли зроблять паузу на там, шістдесят днів, умовно кажучи, за цей час буде скасовано військовий стан чи воєнний стан, в цей час проведуть вибори і проведуть референдум. І цей референдум повинен, щоб українці підтримали ті умови, які висуне там Росія, Сполучені Штати, там хтось іще і так далі. Такий варіант теж обговорюється. Я бачу в ньому спосіб замінити владу і спосіб зберегти українську енергетику і наше тепло на кілька місяців, але я не бачу в цьому можливості протягнути ті рішення, які хотіли би організатори цих референдумів. Хіба що, якщо Трамп прийде і скаже, що ви повинні голосувати за відставку, за те, щоб віддати території Росії, то його послухають українці і проголосують. Я пам'ятаю, як вони приїжджали, ті ж американці, і вимагали, щоб ми не, не, незалежність не проголошували. Ну, щось ніхто ж не послухав їх, так що будемо бачити, як це буде. Я сподіваюся, що все-таки ключове, гроші нам дадуть, американці побачать ці гроші з радістю, почнуть нам допомагати, і ми дотиснемо Росію всі разом. Слава Україні! Ой, стоп, вибачте. Ось, значить, тут зліва справа знаходяться, значить, ку ар-коди. Це сьогодні ж день волонтера. То я вітаю вас, по-перше, з Днем волонтера. По-друге, зайдіть, будь ласка, до мене на сторінку. Ні, давайте я, я приклею зараз в продовження цього відео. Отак і зробимо. В продовження цього відео я клею пісню, яку написав нам батальйон безпілотних систем «Тінь» до Дня волонтера. А я туди, знаєте, що зробив? Я туди понаклеював ку ар-кодів. От я вас дуже прошу, давайте ми їм зберемо на пікап і разом тоді, значить, цей пікап купимо і зберемо гроші. І я тепер буду кожного дня клеїти ці коди, поки ми не зберемо гроші. Сьогодні День волонтера, завтра День Святого Миколая, Різдво на носі. Треба допомогти хлопцям. Слава Україні!
Друзі з громади лютих дронів. Батальйон Тінь дякує вам щиро від душі. Ви не просто допомагаєте, ви закриваєте наші критичні збори, даєте крила нашим дронам і рятуєте життя на фронті. Ваша підтримка Збройних сил України – це не слова, а реальні удари по ворогу. Еф Пе Ве у камікадзе в небі, розвідка вдень і вночі, евакуація бійців під Покровськом. Завдяки вам ми стоїмо міцно, як тінь, що невидима, але смертельна для окупанта. Ми дуже, дуже, дуже вдячні за кожен донат, за вашу віру в нас, за те, що ви з нами пліч до плеча. Слава громаді лютих дронів! Слава Україні! Разом до перемоги!